І так, для курника нам потрібне слойоне або слойоне дріжджове тісто. Я беру таких два листи, складаю в одне і розкатую. Розкатуємо так, щоб у нас сюди вліз наш блин, беремо один, можна приміряти. І так, щоб ми потім стопку з начинкою і блинами могли загорнути. Підходить. Так, ну і ложимо перший блин. Кожного свій рецепт. У мене блини на 3 яйця, пів літри, трошки солі, 1/3 солі, цукру і 1/3 соди. Також муки 1 стакан і додаємо 2 столові ложки олії. Такі я роблю блини. На курник я менше цукру, щоб вони не були досить солодкими, трішки підсолені більше. Перший слой змазуємо майонезом. Можна небагато, щоб не було дуже жирно. Так легенько. Ну, я думаю, ви спробуйте зробити його раз і зробите під себе вже цей рецепт. Далі в мене є смажена свининка із цибулькою. Також сіль, перчик додали. І перший слой ложимо, так, щоб було смачно, не шкодуючи. Далі, так як ми блин змазали, я вже не буду змазувати майонезом, щоб не було занадто жирно. Ложимо другий. Так, у нас, до речі, має бути 10 таких блинів. Знову ж таки, начинку. У нас шампіньйони з цибулькою. Можна додати сюди ще й часничку для пікантності. Майонез. Кладемо наступний блин.
Далі у нас натерте яєчко. Я думаю, їх штуки 3-4 буде достатньо. Завжди варила більше і залишалося. І знову прописуємо майонезом. Раз, два, три. Це у нас буде четвертий блин. Рух той самий, зразу прописати. І далі слої наші повторюються. Знову ж буде м'ясо, гриби. Можна все це робити ложкою, але зручніше в рукавичках руками, легше його розподілити по траєкторії блина. Не вийшло, що у вас начинка вся буде посередині, а краї пусті. Все, це у нас останній слой. І так, у мене вийшло, по суті, на кожен слой одне яйце. Тобто 4 яйця у нас вийшло на курник. Закриваємо фінальним блином. Так. І далі це тісто нам потрібно скласти. Буде зазвичай тут кутик, можна трішки його натягнути. Даже зайве тісто можна прибрати. Так. Ну, можливо, хтось скутує його якось іншим варіантом. Я це роблю саме так.
Зайве можна прибрати. Так. Кутики я зрізаю. Ними можна прикрасити, до речі, наш курник. І заліплюємо ці куточки. Тут можна так залишити. Головне, аби він у вас не розпався. Зайве я трішки позрізаю таке. Позаліплюємо. Два кутики в нас зрізали, вони стирчали, нам негарно було. От. Зайве прибираємо. Так, я взяла форму зразу, в якій я буду запікати і ставити на стіл. Її легенько змазуємо олією, можна рафінованою, соняшниковою, можна оливковою. Так, і беремо дуже обережно наш курник. Ставимо на листик. Підправляємо, щоб були гарні краєчки наші. От. Так, гарненько. І можна його тепер, як вам подобається, отим тістом залишком можна прикрасити. От. Моя мама вміє робити такі гарні трояндочки з тіста. Значить, буде у нас сьогодні троянда. Далі легким рухом ми це все тісто, весь наш курник змазуємо яєчком, щоб при запіканні воно було рум'яненьке і гарненьке. І ставимо в духовку на 180 градусів, вже в розігріту. Так, от ми доробили і
Бусинки три. Змаж тут. Жовтеньким, дивись. Красиво буде. Три маленькі бусинки.
змазуємо.
Ніжні, ніжні.
Бусинки, бабуся каже, що так буде краще. Значить, будемо слухати з бусинками. А ви напишете, як краще з бусинками за такими, чи без. Ну, можливо, ви в своєму виконанні зробите якось прикрашення по-іншому. Можна взагалі не прикрашати. Він буде просто гарненький, жовтенький, а головне смачненький.
Ось ми його красиво, дуже активно, швиденько змазуємо і будемо ставити в духовку для запікання.
Можна було взагалі ободок вокруг зробити.
Так.
Тісто осталось.
Змазуємо, стараємося і бока. Так. І ставимо запікати. Наш курник готовий, можна подавати на стіл. Якщо сподобався рецепт та таке приготування, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково дивіться ще багато-багато цікавих відео. Всім смачного і гарного дня!